Дев'ятиєвровий квиток мав величезний успіх. Протягом промоперіоду з червня по серпень двадцять другого року було продано близько п'ятдесяти двох мільйонів квитків та здійснено близько одного мільярда поїздок. Заклики до наступника дев'ятиєврового були гучними. У жовтні федеральні та земельні уряди узгодили ключові характеристики квитка вартістю сорок дев'ять євро, який отримає назву Deutschlandticket або німецький квиток. Проблема – його фінансування спочатку було незрозумілим. Було. Квиток за дев'ять євро для багатьох став великою подією. Просто сідайте на автобус або місцевий поїзд і їдьте. І за неперевершеною ціною. Заради цього люди з радістю залишали свої автомобілі, і в цьому був весь сенс квитка. Однак з тридцять першого серпня дія квитка за дев'ять євро закінчилася. Федеральний уряд відмовився продовжувати кампанію з фінансових міркувань. Але це не означало, що дискусія про дешевий квиток на місцевий транспорт завершилася. Федеральний уряд та уряди земель вже домовилися у жовтні про те, що має бути модель, яка прийде на заміну дев'ятиєврового на проїзд у громадському транспорті. Квиток коштуватиме сорок дев'ять євро на місяць і буде доступний як в електронному вигляді, так і у вигляді пластикової картки. Деякі транспортні асоціації запустили подібні акції. Берлін, наприклад, запустив квиток за двадцять дев'ять євро. Він діє з жовтня по грудень за двадцять дев'ять євро на місяць по усьому місту. У північному Рейні-Вестфалії також вже лунають голоси за те, щоб з першого січня двадцять третього року місячний квиток коштував тридцять євро. Місцеві транспортні асоціації Північного Рейну-Вестфалії вже відреагували. У всі вихідні дні жовтня кожен, хто має абонементний квиток, може подорожувати по всій землі на автобусах, трамваях та місцевих поїздах без додаткової оплати. Цікавим є те, що тримісячна кампанія з продажу спеціальних квитків у місцевому громадському транспорті пройшла з повним успіхом. За весь період по всій країні було продано близько п'ятдесяти двох мільйонів квитків. Крім того, понад десять мільйонів абонентів отримало свої квитки в автоматичному режимі. Не обійшлося й без казусів. На початку дії дев'ятиєврового нерідко було й так, що транспорт не впорувався із надзвичайним напливом.
Варто зазначити, що у період з червня по серпень у результаті спеціального заходу було здійснено близько одного мільярда поїздок на місяць. Близько десяти відсотків з них в іншому випадку були б здійснені автомобілями. Це дозволило заощадити близько одного цілого вісім мільйонів тонн С О два за три місяці. Це приблизно такий самий ефект, якби на німецьких автобанах протягом року діяло обмеження швидкості. За даними еф де фау, кожен п'ятий покупець був новим клієнтом, який зазвичай не користувався громадським транспортом. Однак в основному квиток використовувався у містах. У сільській місцевості відповідь була лише наполовину нижчою через гіршу інфраструктуру. З нами завжди цікаво! Підписуйся на наш канал та не пропускай нові випуски.